Тоді ти сидів в камері і світа Божого не знав, не бачив, не знав, що в світі діється.
Іван Дзюба – літературознавець, дисидент, герой України. Народився тисяча дев'ятсот тридцять першого року на Донбасі. Під час навчання Дзюба був відданим ідеалістом, однак що більше дізнавався, тим більше сумнівався у радянському світі.
Я особисто ніколи антисовєтчиком і антикомуністом не був. Я виходив з того, що е, ті добрі ідеї спотворені.
Іван Дзюба став активним учасником руху шістдесятників, що боролися за права України та національну гідність. тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року на прем'єрі фільму «Тіні забутих предків» він заявив, в Україні почалися арешти творчої молоді, що стало сигналом протесту і поклало початок репресіям. Незабаром він написав памфлет «Інтернаціоналізм чи русифікація», який надіслав керівництву У Ер Ес Ер із надією на коригування національної політики. І пізніше Дзюбу затримали. Після року допитів і туберкульозу він був змушений написати покаянного листа і погодитися пропагувати літератури народів Ес Ер Ес Ер. Це призвело до розриву контактів із багатьма дисидентами.
Те, що я написав, я розглядав як самозахист. Коли мене вже випускали з тюрми, мені не хотілося йти на свободу, бо я знав, що я зустріну неприйняття і ворожість з боку багатьох людей.
тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року Іван Дзюба став другим міністром культури України. Помер Іван Дзюба двадцять другого лютого дві тисячі двадцять четвертого року, за два дні до початку повномасштабного вторгнення.